Вже вшосте в Івано-Франківську відбулося свято хліба, яке кожного разу збирає все більше прихильників, гостей, туристів. Більше 30 хлібопекарських підприємств з Прикарпаття, Львівської та Тернопільської областей презентували тут свої новинки асортименту продукції. Як завжди, були короваї, торти, що виготовляли спеціально для цього свята. Як стверджують очевидці, один другого кращий, адже виготовлення хлібопекарських виробів українці прирівнюють до творчої майстерності споконвіку.
Український хліб найсмачніший. Мистецтво хлібопекарської справи з давніх давен на нашій землі було улюбленим, престижним, важливим і творчим заняттям. Свято хліба в Івано-Франківську кожного разу набуває все цікавіших форм. Конкурси, майстер-класи, музей хліба під відкритим небом, смачні пригощання з особливими примівками, співанками і українською щирістю. Вміння створити хліб передається в Україні з покоління до покоління як неабияка цінність.
Галузь переживає період такого ренесансу, знаєте, відродження. І сьогодні, як типовий чи як яркий приклад цього, сьогодні ми запросили до участі в святі наше вище професійно-технічне училище, яке, власне, готує зміну пекарів, яка готує молодь, яка вже незабаром стане біля печей, стане біля тіста і прийде на заміну старшому поколінню. Тому сьогодні, власне, це підприємство є тут. Крім того, сьогодні ми запросили наш млин, знаєте, млин Івано-Франківський. Правда, ми ніколи десь він завжди був в тіні, ми ніколи про нього не знали, але сьогодні ми теж хочемо продемонструвати і показати, що ми в Франківську маємо добре борошно.
Булочки, кренделики, пряники, тістечка, тортики, рулетики, бублики, пляцки, короваї, які створювали майстри хлібопекарі кілька днів до цього свята. А навіть ось ці ніби мішечки для хлібної соломки, уявіть, також з тіста. І, звичайно, багато різновидів смачного, запашного, виготовленого за давніми українськими рецептами хліба.
Технологи нашого підприємства розробили нові види хліба з вмістом насіння. Це різні види хліба з вмістом насіння. І соняшник, і гарбуз, коріандр, кмин. Сьогодні буде майстер-клас для дітей, тому що ми розуміємо, що такими заходами, можливо, ми виростимо своїх майбутніх працівників. Це дуже важливо. Ми зараз відчуваємо недостаток робочих рук, простих робітничих професій. Тому так заохочуємо маленьких, найменших учасників цього свята до участі у оформленні кексиків. Сьогодні будуть кексики, прянички, які пізніше ми роздамо дітям.
В Івано-Франківську харчова галузь, а зокрема хлібопекарська, займає чільне місце в загальному промисловому рейтингу.
Приріст харчопереробної промисловості за рахунок наших пекарських підприємств в цьому році виріс на 160%.
Це порівняно до минулого аналогічного періоду. Це дуже важливо, тому що ми маємо свій хліб, ми можемо завжди собі якісно купити. І інші пекарі бачать, що цей хліб має авторитет, і також починають цю справу. А раз є більше пекарів, конкуренція, якість краща, ну і, звичайно, впливає на ціну.
Як завжди, свято хліба супроводжував гарний, теплий, багатий рідними наспівами концерт. Тут свою душу і вміння сценарних втілень вкладає директор департаменту культури Івано-Франківського міськвиконкому Надія Загурська.